Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, возлюблені в Христі браті і сестри. Піст триває, і ми чуємо Слово Господнє у літургії наперед освячених дарів, яке говорить такими словами: «Положи охорону устам моїм і двері огороди губам моїм». Як важливо у часі посту пильнувати, що говоримо, що думаємо, вважати на свій язик, пильнувати, щоби з того язика, з тих уст не зронювати злого і недоброго слова. Пильнуймо, вважаймо, щоби не осквернити себе лихою думкою, лихим словом. Тому Христос завжди підказує кожному з нас: вважаймо, чуваймо і молімося, щоб не ввійти у спокусу.